Мої вітання. Медіа-центр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Найближчі п'ятнадцять хвилин говоримо про роботу благодійного фонду «Діти героїв». Я нагадаю, що цей фонд опікується дітьми, які втратили одного або двох батьків внаслідок повномасштабної війни в Україні. До нас вже завітала співзасновниця фонду Валерія Абдал. Пані Валерія, вітаю вас. Дякую за те, що завітали до нас.
Вітаю вас.
Ви були в нашому медіа-центрі на початку лютого цього року, і я думаю, що за цей час, за шість-сім місяців, досягли значних результатів при роботі.
Так, звісно, я, по-перше, хочу подякувати за те, що ви знов запросили, за те, що ви цікавитесь темою благодійності і, зокрема, роботи нашого фонду. Якщо казати про останні півтора роки, то в нас за цей час, за час повномасштабного вторгнення, на сьогоднішній день вже шість тисяч дітей під опікою фонду. Якщо якраз казати про лютий місяць, коли я була у вас останній раз, це на той момент було більше двох тисяч дітей. Тобто ви можете зрозуміти і порівняти, скільки за півроку доєдналося дітей до фонду. І з одного боку ми можемо може бути задоволеними своєю роботою і що ми маємо змогу надавати підтримку постійну, безперебійну для такої кількості дітей, але з іншого боку це насправді жахлива трагедія взагалі, що стільки дітей залишається без батьків. І ви можете уявити собі, що шість тисяч дітей, навіть більше, шість тисяч двісті дітей зареєстровані зараз в нашому фонді, і ми надаємо допомогу. І це тільки ті діти, про яких ми знаємо, тільки ті, хто знає про нас. Тобто ми не знаємо достеменно, скільки ще таких дітей на окупованих територіях, чи було вивезено в нашу сусідню країну, чи взагалі там ще не знає про фонд. Але так ми намагаємось працювати, ми намагаємось зміцнюватись, долати якісь нові межі та також залучати нових партнерів для того, щоб достатньо корисно надавати допомогу цим дітям. І якщо казати ще про роботу нашого фонду, то ось нещодавно була створена наглядова рада в Україні, в нашому фонді, коли, куди увійшли лідери, які будуть спостерігати за роботою фонду, а також підсилювати нашу роботу. Якщо ще казати, що було зроблено за останні півроку, ось з того моменту, коли я у вас була останній раз, то, наприклад, ми успішно реалізували проект до, до першого червня, це до захисту, Дня захисту дітей. Кожна дитина, яка знаходиться, знаходи, знаходилась і знаходиться в Україні, отримала подарунок від фонду. Зараз ми успішно реалізовуємо проект до першого вересня, ми надаємо канцелярію, ми надали вже більше, здається, півтори тисячі дітей вже отримали канцелярію до першого вересня від фонду, а також продовжують отримувати. Була запущена програма медичного страхування. шістсот двадцять три дитини були застраховані, їм надана на рік завдяки нашим партнерам медична страховка, якою також вони користуються. І можу сказати, що, наприклад, ось моя підопічна вже користувалася цією страховкою від нашого фонду, і, наприклад, завдяки їй, завдяки цій страховці їй покрили вісімдесят тисяч гривень на ліки, які цій дитині були необхідні, так як вона рік тому пережила операцію на серце. І це тільки один випадок, про який я можу розказати. Ми надаємо ще психологічну підтримку, і станом на зараз, на перше вересня, ми надали вже більше одинадцяти тисяч годин індивідуальних консультацій і для дітей, і для їх опікунів.
Це з кожною дитиною окремо працює психолог, так?
З кожною дитиною окремо, звісно, ми надаємо і дітям, і опікунам, якщо це необхідно. Це також сплачує фонд. Взагалі-то ще гарним розвантаженням і психологічною реабілітацією є табори, в які ми також направляли дітей. І ось якщо казати знову ж про те, що було реалізовано останнім часом за останні шість місяців, це також приблизно тисяча дітей відвідали табори завдяки фонду. Це табори і за кордоном, і в Україні. Це табори і розважальні, і з психологічним підтекстом, тобто направлені на психологічну реабілітацію дітей.
А та, та, табори в Одеській області є? Ну,
В Одеській наразі немає. В нас був табір у Миколаївській області, але там, де а, більш-менш безпечно. Я розумію, що зараз не можна, мабуть, сказати, що взагалі десь може бути безпечно. Але був в нас табір наметовий і в Миколаївській області. А зазвичай ми обираємо все ж таки захід нашої країни. Це Ужгород, це Закарпаття, Львівська область. Ось там обираємо табори для дітей і туди відправляємо. Також, звісно, є табори і в інших областях, наприклад, в Київській. Але коли ми починаємо співпрацю з будь-яким табором, ми, звісно ж, дізнаємось про всі заходи безпеки, щоб там було бомбосховище і дотримувались чітких правил, які існують протягом вже останніх півтори, півтора року в нашій країні.
я впевнений, що скоро всі українські діти поїдуть до Гурзуфу в Міжнародний дитячий центр «Артек».
Дуже хотілося б в це вірити. Дуже хотілося б, це правда.
З якими ключовими перепонами зіштовхується ваш благодійний фонд?
Ну, в нас, мабуть, основний перепон – це залучати донорів для того, щоб успішно реалізовувати подальші системи допомоги. А, тому я думаю, що це найважливіше. І, і як я знаю, все ж таки ем, у світовому просторі вже трошки втомилися, можна так сказати, від постійних донатів, постійних донатів в Україну, тому нам потрібно постійно про себе нагадувати. Ми маємо бути рупором того, що коїться взагалі в Україні, а також рупором наших дітей, які від цього страждають, які втрачають батьків, які переживають взагалі всі ці реалії протягом останніх півтора року. Наприклад, хотіла би якраз сказати про те, що у липні місяці на Генасамблеї ООН наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба виступав з промовою, де цитував рядки з щоденнику нашої підопічної з фонду. Це особисто моя підопічна Аріна, вона з Одеси. Він цитував якраз задля того, щоб розповсюджувати, поширювати інформацію про те, що переживають діти для міжнародної спільноти, для того, щоб вони не забували, що тут коїться і які насправді в нас жахливі реалії. Потім у Амстердамі з серпня місяця відкрита виставка, яка називається «Щоденники війни. Непочуті голоси дітей». Ми також беремо там участь, а також приймаємо участь в організації цього заходу. І ось двоє дітей від фонду ми відправили зараз на воркшоп, це закриття цієї виставки, і вони зараз якраз сьогодні мають виїжджати в Амстердам.
Скількома дітьми Одещини опікується ваш фонд?
На Одещині насправді приблизно п'ятсот дітей. Я хочу взагалі сказати, що діти, яким надає допомогу наш фонд, вони знаходяться скрізь по Україні і навіть за кордоном. Тобто ті, хто виїхали, евакуювалися, це не заважає їм отримувати допомогу від фонду. Тому що в нас є напрямки, наприклад, освітні, і ми намагаємось надавати гідну освіту дітям в онлайн-форматі. Ми обрали саме такий формат для того, щоб всі, хто знаходяться в різних містах, могли так чи інакше отримувати, наприклад, курси англійської мови, арт-терапію, курси додаткові по математиці, українській мові, підготовка до ЗНО. Ми також все це надаємо від фонду дітям, і вони можуть отримувати, де б вони не були.
І все ж таки до Одеської області під вашою опікою п'ятсот дітей, так?
Краще подивитись по статистиці, по статистиці, але так, я, наскільки я пам'ятаю, приблизно п'ятсот дітей в області. І, до речі, в нас нещодавно був захід для дітей в офлайн форматі, Це було в Одесі. Ми запрошували дітей, тому що приїжджав, приїжджала зірка кулінарної майстерності Ектор Хіменес Браво, який спеціально приїхав для дітей нашого фонду і робив кулінарний майстер-клас. І ось туди ми запросили наших дітей, які знаходяться в Одесі, для того, щоб вони могли побачити свого куміра, могли просто стояти поряд з ним і приготувати смачне блюдо під його керівництвом.
Я знаю, що багато українських зірок долучаються до вашого фонду, спілкуються з дітьми, допомагають їм. З Одеси, можливо, хтось з зірок долучався?
З Одеси, з одеських зірок.
З Одеси, так.
Як би їх так відокремити, хто одеський, хто ні. Я можу просто сказати, <laughs> давайте я розкажу, як в нас це проходить. В нас, наприклад, є онлайн формат «Зустріч із зіркою», який ми організовуємо, знову ж таки, для дітей в онлайн форматі, щоб більше дітей могли доєднатися і побачити зірок, які, яких вони люблять. До нас вже на такі зустрічі доєднувались і співачка Альона Альона, реперша, і Надя Дорофєєва. У минулому місяці доєднувалась Леся Нікітюк, був Дмитро Комаров, був Андрій Бєдняков, Аліна Паш. Так, вони доєднуються.
Ольга Харламова була, наскільки знаю.
Іноді Ольга Харлан ось тільки була, вона просто, просто душка, настільки приємна людина. І я можу сказати, що дітям, які потрапили на цю зустріч, було неймовірно цікаво почути її історію про те, як вона долала взагалі всі перепони на своєму шляху, почути від неї наживо про ситуацію на змаганні, про яку ми всі знаємо, коли вона не потисла руку, і взагалі просто про її життя. І можу сказати так, що такий формат дуже цікавий для дітей. Звісно, хотілося б робити все це в офлайн форматі, але так як всі в різних містах, то це просто трошки складно. І можу сказати, що іноді в нас нам потрібно прям місяці для того, щоб зірку, не можу сказати вмовити, але домовитись з зіркою про цю зустріч, тому що, ну, правда, дуже щільний графік, в когось гастролі, в когось ще якісь там поїздки, благодійні заходи. І тому іноді ми витрачаємо купу часу, але це має результат, тому що це дарує справді позитивні емоції дітям. А це найважливіше, це і є ціллю.
А з ким з українських зірок зараз ведете перемовини? Ніяк не вдається знайти спільний знаменник.
А я не буду розповідати, розказувати вам всі таємниці.
І, можливо, через наш медіацентр ми можемо звернутися, і це якось пришвидшить справу.
Дивіться, можу розказати, що діти дуже чекають на Дзідзьо.
Угу.
І ми якраз ведемо зараз перемовини, і може нам вдасться. Також хотілося б залучити. Я бачу, що ви вже взяли телефон, ви вже <laughs> пишете Дзідзьо. <laughs> Також хотілося б дуже залучити Монатіка. Звісно, він дуже відомий і діти його люблять. І ще є декілька осіб, яких ми дуже хотіли б залучити, але я думаю, що нам все вдасться.
Ну і щодо одеських зірок, ну я думаю, у нас є видатні, безумовно, люди, яким цікаво було поспілкуватися з дітьми, і дітям було б цікаво, ну той же Коля Серга.
О, до речі, з Колею Сергою ми також розмовляли, але так як Коля насправді робить дуже важливу роботу і зараз знаходиться постійно в гарячих точках, то е, не завжди вдається нам знайти ось цей спільний знайменник і е, знайти час, щоб зустрітися. Але Коля є в нашому списку, і я теж впевнена, що це було б цікаво для дітей.
І ще таке питання, ви казали, що ключова перепона – це все ж таки донати міжнародних донорів. Скажіть, будь ласка, а обласна і місцева одеська влада якось допомагають вам у цьому питанні?
Ще раз, одеська влада?
Одеська міська влада, так.
У донорстві?
Так. Або, ну, якоюсь підтримкою.
В нас взагалі є співпраця з міськими владами різних е, регіонів. Ем, Донорством вони наразі не допомагають, але принаймні дають нам списки дітей, які постраждали і які втратили батьків. Тобто ми від міської ради отримуємо дітей, яким ми можемо далі допомагати. В нас же не державна установа, тому міська рада підтримує нас.
Ну, хоча б інформаційна підтримка.
Інформаційна підтримка є, слава Богу, все добре. Так, підтримує нас взагалі держава, і зараз в нас якраз, я сподіваюся, буде складатись співпраця з Міністерством закордонних справ, і ще ми будемо залучати більше якраз міських рад різних регіонів для інформаційної підтримки, зокрема. Так.
Я дуже вам дякую за те, що ви завітали до нашого медіацентру.
Дякую вам.
Валерія Абдал, співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв», була гостею цього інформаційного блоку. Ми з вами побачимось о дванадцятій годині і будемо говорити про те, як працює Державний архів Одеської області в умовах повномасштабної війни. Тому долучайтеся або онлайн, або безпосередньо приходьте до нашого медіацентру.